Всім доброго дня, друзі! Вітаю на каналі. Сьогодні в нас дві неділі спустя останнього відео. В нас дуже багато чого змінилося, тому дивіться це відео, ставте лайки, а ми починаємо з наших кавунів. Вони дуже сильно виросли, ви будете дуже вражені нашим результатом за дві неділі. Приємного перегляду! Ось така вже картина на нашому лоріані. Бачимо ось плоди. Ось бачимо, який тут вже здоровенький шарик. Ось бачимо. Лоріан, бачимо, його дуже багато, він дуже гарно виглядає у нас. Ось. Гарно в'яжеться, гарна гудина. Можна просто ходити і бачити, воно ось кавунчики. Все бачимо цілок. Лоріан — це такий кавун, який може на одному, на одній рослині видати зразу три або чотири кавунчика. Це його особливість. Якщо у стандартних плодів така особливість, що вони дають один, максимум два плоди на одну рослину, то лоріан може видати і три, і чотири рослини з інтервалом в цілий місяць. У нас в минулому році було саме так. Я не впевнений, що це так і повинно бути, але в нас були плоди по три-чотири кілограми і було на одній рослині там два, три, чотири плоди навіть було. Тому лоріан у нас розвивається поки що дуже гарно, нас все дуже устраює. З лоріаном у нас питань немає. Все, дивіться. Ще один Crimson Ruby кавунчик, бачимо, який він здоровенький та кругленький, бачимо, дуже гарний. Дуже гарний. Ось ось ще один бачимо красень. Вже, мабуть, не будемо підживлювати, тому що потрібно, щоб кавун все переробив в сахара, усі добрива, які ми йому даємо, щоб він не був отруйний, був корисний для людини і без нітратів. Ми і так тут нічого такого, в принципі, не кидаємо шкідливого для людини, але все одно потрібно, щоб був якісний та дуже смачний кавун. Йдемо далі. Ось бачимо, друзі, це наш талісман. Бачимо ось його під листям яка всяка гадость. Дивіться, якщо ми насипемо зараз землю, ось, бачимо, вона приліпає. Це в нас ознаки павутинного кліща. Для нього ми купили інсектицид Джеронімо і будемо їм бризкати від цього кліща, тому що він є дуже некорисним для нашої рослини. Такі справи. Ось так, друзі, у нас зараз виглядає куст середнього розміру. Тобто більша частина поля у нас в таких кущах. Бачимо, цвіте у нас кавунчик. Для порівняння зараз покажу фотку, як було у нас дві неділі тому. Бачимо різницю. Бачимо, ось яка гудіна вже кидається довго. Ось такий зелений фон. Там спереду наша кукуруза, підемо на неї, подивимося на нашу кукурузу. У минулому році допустили помилку, що сіяли по євролайтнінгу. Потрібно було, щоб після дія була вісімнадцять місяців, а ми посадили кавун через дванадцять місяців. Тому в минулому році в нас він трішки получив за це.
А у цьому році сіємо кавун по кавуну, тому сподіваємося, що повинно бути гірше, але зараз воно виглядає краще, ніж в тому році. Тому думаємо, що в цьому році кавун у нас буде краще, ніж у тому. Але це так. Особиста, особиста думка. Поки що наблюдаємо, поки що спостерігаємо, дивимось, вирощуємо. Ось наш Лоріан. Чорний кавун, сахарний король. Мені здається, що він взагалі розвивається краще за всіх, тому що найбільша кількість плодів, ровномірно він розвивається, всюди більш-менш однаковий плід за розміром. Воно бачимо, що хтось його поцарапав, дивіться. Всюди розвивається він добре, тому мені здається, що першим на виборку піде саме Лоріан. Продавати ми його будемо у розницю, тому що він дуже добре туди пішов в минулому році. Всі люди, хто його їв, казали, що це дуже смачний і солодкий кавун. Я їм вірю, тому що це правда був дуже смачний солодкий кавун. Ось, о, друзі, бачимо гарний кавунчик. Ось о, гарний кавунчик. Ось ще круглесенький красень. Ось о, росте. Заховався, бачимо. Такі, друзі, у нас справи на полі. Кавунчики розвиваються, все добре росте. Бачимо ось о. Дуже гарнесенькі. Швидко він у нас відійшов. Після того, як його їли всі, кому просто було не лень, як він хворів після того, після морозів, тут ще плюс після дія минулого року кавуну, кавун садили, то в нас він швидко відійшов і зараз дуже гарно розвивається. Він виглядає зараз просто дуже класно. Думаю, в кінці липня будемо починати виборку. Думаю, почнемо з чорного кавуна, тому що він зараз розвивається швидше і краще за всіх. Ось такі, друзі, справи, йдемо далі. Ось, друзі, ось це наша кукуруза, бачимо, і вона теж дуже чудово виглядає. Бачимо, все вже мітьолка повним ходом у нас відцвітає. Я штовхнувся з таким, що люди не знають, що таке ось ці ось інші листки, чому кукуруза кущиться сахарна. Це, друзі, вона обростає, так сказати, жиром, накопичує вологу у цих ось доповнительних рослинах. Коли буде дуже жарко, спекотно і буде мало і води, вона буде лише просто використовувати вологу, яка накопичилась в тих листах. Їх потрібно обрізати тільки у тому випадку, якщо вони не заважають росту нашого качанчику. Ці рослини називаються пасинки. Ось так. Бачимо, кукуруза ось так от виросла, вже все бачимо по пояс. У минулий раз, коли знімав відео, вона була ще нижче, я вам зараз покажу фото. Мабуть, раза в два вона була нижче. Давайте зайдемо поглубже.
Позавчора ми її поливали. Земля тут ще волога. Ось так виглядає кукуруза. Гарнесеньке поле, метелка цвіте. Все в нас добре, мені все подобається. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте нові відео. Буде все у нас добре. Буде у нас мирне небо. Слава Україні, друзі!